Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про чоловіче здоров'я. З кожним роком зростає кількість чоловіків, які звертаються до андролога-сексолога, в першу чергу з проблемами зниження лібідо, еректильної дисфункції та безпліддям. Більше про це говоримо із лікарем-андрологом-сексологом Центральної міської клінічної лікарні Ярославом Лукашевським.
Першою і найбільш часто зустрічаємо причиною це є пониження лібідо, пониження сексуального бажання. І з цим чоловіки звертаються в першу чергу. Відносини в сім'ї, коли нема порозуміння, нема любові, коли є постійні сварки, коли немає один одному не хоче піти на компроміс, воно в першу чергу веде до пониження статевої функції. Другою часто, якою буде, це пацієнти скаржаться на втрату досягти оргазму або стерті оргастичні відчуття. Оргазм вже не є таким яскравим, він відбувається статевий акт, але він є дуже стертим, без емоційних відчуттів. Це друга проблема, з якою звертається. Третя проблема – це передчасна еякуляція. Передчасна еякуляція є зараз дуже частою, і вона теж є вона є вродженою, передчасна еякуляція, але і часто вона є набутою. Вона може з'являтися на фоні хронічних простатитів, дуже часто. Вона відбувається при в'ялій ерекції, коли йде неповне наповнення статевого члена, і тоді теж дуже часто відбувається передчасна еякуляція. Четверта причина – це проблема з безпліддям, з невагітністю дружини в шлюбі протягом, як я говорив, 6 місяців і більше. Теж дуже часто зараз звертаються пацієнти, особливо молоді пацієнти. Часто також звертаються пацієнти із неприємними або болючими відчуттями під час статевого акту. Коли ерекція вже не приносить задоволення, вона є або статевий акт, вона є болючою, еякуляція теж є болючою. Ну і часто болі в ділянці тазу, болі в ділянці калитки. Війна серйозно впливає як стресовий фактор. Але для того, щоб правильно зрозуміти причину, чому таке відбувається, давайте розберемося, що таке стрес. Стрес – це є реакція організму у відповідь на певну ситуацію. Організм старається мобілізувати сили, щоб прийняти правильне рішення, дати відповідь і після того відновити організм до нормального стану.
По своїй структурі стрес складається з трьох стадій. Перша стадія – це стадія тривоги, друга стадія – це стадія супротиву, і третя стадія – це стадія виснаження. Що відбувається на першій стадії? Організм старається мобілізувати свої сили, йде викид гормонів. Основний викид гормону – це адреналіну. Адреналін, що він робить? Він підвищує артеріальний тиск, прискорює приплив крові до м'язів, сповільнює процеси травлення в організмі. Наступним іде вивільнення наднирниковими залозами кортизолу. Кортизол – це гормон, який старається нормалізувати рівень артеріального тиску, адаптувати організм до ставшоїся ситуації, скоригувати роботу серцево-судинної системи, кровоносної системи і також статевої системи. За рахунок підвищення адреналіну, наступному підвищенню рівня кортизолу відбувається пониження статевих гормонів. Це пониження статевих гормонів понижує статеву сексуальну функцію і понижує функцію сперматогенезу. Також високий рівень кортизолу впливає на зниження чутливості яєчок до впливу тестостерону. Високий рівень кортизолу понижує лібідо, сексуальне бажання чоловіка. Потрібно вчасно прийняти певні дії для того, щоб при довготривалому стресі не перейти в стадію виснаження, коли буде дуже важко справитися з даними проблемами, і організм іноді самостійно вже не може з цим справитися. Бажано звернутися до спеціаліста, який зуміє правильно скоригувати, можливо, прийому деяких препаратів, можливо, психологічно зупинити зупинити стрес на стадії супротиву. Це не є віковою проблемою, тому що воно трапляється у будь-якому, як в молодому віці, так і в старшому віці. Не обов'язково вік має значення. Так, людина, стаючи старшою, вона набуває букет захворювань, які в наступному теж впливають на статеву функцію, ураження серцево-судинної системи, ураження функції печінки, тому що в печінці утворюються, виробляються всі попередники гормонів, які в наступному теж впливають на статеву функцію, ендокринна система, в тому числі і цукрові діабети, ожиріння, що зараз дуже, ожиріння і метаболічний синдром теж мають суттєвий вплив на статеву функцію. І чим людина стає старшою, набуваючи більше захворювань, воно має більший вплив на статеву функцію. Буває і в 18 років пацієнти звертаються. Коли це трапляється і коли вони звертаються? Коли має відбутися перший сексуальний досвід, Пацієнт або особа дуже переживає, хвилюється. І якщо виникає сексуальна невдача під час першого статевого контакту, воно закарбовується, і далі в цієї людини існує синдром очікуваної невдачі. І при наступних спробах здійснити статевий акт у нього вже є переживання, хвилювання, і він очікує невдачу. І тільки коли наступає отакий період хвилювання, виділяється адреналін, який приводить до спазму судин, а нам потрібно для те, щоб відбувся розширення судин, щоб кров повноцінно припливала до статевого члена. Переживаючи це, він сам себе заблоковує. Статевий партнер, там, дружина чи дівчина повинна з розумінням віднестися до даної ситуації, вона повинна підтримати, вона повинна зрозуміти, що мужчина – це не є машина, де потиснула кнопку і все зразу відбулося. У мене був пацієнт, якому зараз 75 років, і який веде повноцінне зараз життя, але в нього, він мені теж на прийом розказав, що в нього така була сексуальна невдача у віці 20 років. І він теж з цим стикнувся, ну, ще скільки 50 з чимось років, тоді так не було таких сексологів, андрологів, але вони теж звернулися до лікаря, який правильно підкоригував, пояснив, і він провів наступні 50 років сексуально активне життя, і до зарашнього моменту він абсолютно в 75 років веде повноцінне статеве життя. Часто хлопці, займаючись спортом, використовують синтетичні стероїди, які вони хочуть досягти великих результатів, високих результатів у спорті, а в наступному ці препарати ведуть до замісна терапія веде до пониження виробітку власних гормонів. І це теж в наступному дуже серйозно впливає і на сексуальну функцію чоловіка, і на запліднюючу функцію чоловіка. Еректильна дисфункція, якщо не звертатися, якщо не надавати якоїсь допомоги, професійної медичної допомоги, з часом вона може бути психоемоційною, але не піддавши корекції, переходити поступово і в органічні зміни. І ці органічні зміни поступово можуть вже приводити до імпотенції. Першочергово це модифікація способу життя, дозовані фізичні навантаження. Не повинні бути чрезмірні фізичні навантаження, тому що якщо чрезмірні фізичні навантаження, вони ведуть до пониження статевих гормонів, а такі дозовані фізичні навантаження, вони сприяють підвищенню рівня статевих гормонів. Здорове харчування, правильне харчування, активний спосіб життя, а не малорухомий спосіб життя. Тому що малорухомий спосіб життя, він веде теж до зниження кровообігу органів малого тазу, також ожиріння веде до порушення обмінних процесів і розвитку метаболічного синдрому.
Тому правильне харчування, багато прогулок, повноцінний сон – це теж надзвичайно важливо. Якщо є еректильна дисфункція і поганий сон, ми ніколи не доб'ємося ефекту, якщо ми не відновимо повноцінний сон. Здебільшого цих пацієнтів сон порушений, вони не сплять. А основне відновлення рівня гормонів відбувається під час сну. Все залежить від того, від генетичного вихідного рівня тестостерону, з яким народився чоловік. І у кожного це відбувається по-різному. Все залежить від того, наскільки високим був вихідний рівень тестостерону. Всіх чоловіків з віком, в основному це починаючи навіть з 30 років, відбувається поступове зниження рівня тестостерону. І наскільки був високим вихідний рівень, наскільки чоловік буде втрачати цей рівень тестостерону. Коли високий андрогенний статус, високий рівень тестостерону, людина може на протязі всього свого життя до самої глибокої старості не відчути якихось проблем з ерекцією. Але це в тому випадку, якщо був високий вихідний рівень тестостерону. Але якщо дехто народився з низьким вихідним рівнем, починаючи з 30 років падіння відбувається, і людина вже може відчути деякі проблеми з ерекцією. І чим нижчий цей вихідний рівень був, тим скоріше ці всі проблеми будуть наставати. І тому одні пацієнти можуть звернутися в досить похилому віці, а інші пацієнти можуть звернутися в молодому віці. І тому правильно обстеживши, правильно встановивши діагноз, що є першочерговою причиною еректильної дисфункції, ми можемо правильно підкоригувати. Багато чоловіків думають, що коли вони мають якісь відносини на стороні, якийсь період часу воно їх заводить. Але людина, яка має відносини на стороні, вона перебуває в стані хронічного стресу. Вона переживає, як щоб жінка його не підловила, не побачила переписку в телефоні, не почула дзвінок, ще десь не попастися взагалі на якійсь там готелі, зйомній квартирі. І оцей стан постійного хронічного стресу, він з часом більше усугубляє еректильні розлади в сім'ї, чим те, що чоловік думає, що він може зрадити дружині і він таким бути героєм. Но насправді перебування в цьому стані хронічного стресу, воно усугубляє ситуацію, воно веде до розвитку серцево-судинних захворювань, тому що цей стан хронічного стресу, він не тільки впливає на статеву функцію, він впливає взагалі на всю серцево-судинну систему. І доказано, що чоловіки, які частіше зраджують дружинах, вони частіше хворіють серцево-судинними захворюваннями, вони частіше мають інфаркти, інсульти, Неврологічні розлади. І оцей момент переживання, хвилювання і постійного стресування, він тільки усугубляє. І що потрібно робити? Найкраще, коли є нормальні повноцінні стосунки сім'ї, чоловік може мати те все саме вдома, і не хвилюючись, і не переживаючи, і не стресуючи. Так що треба завжди знайти правильну корекцію відносин сім'ї, щоб панувала любов, панувало взаєморозуміння.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в радіоефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о 12:30. Не пропустіть.